Сьогодні ми на борту лайнера M S C Musica. Хочу поділитися з вами своїми враженнями про цей лайнер. І так, M S C Musica. Дорого багато чи просто ретро? Це судно – справжня старша дитина в родині M S C. Вона не така гігантська, як нові лайнери класу World, але в цьому і є її шарм. Це, знаєте, як зустріти елегантну італійську сеньору, вона все ще носить золото і діаманти, але іноді трохи поскрипує на поворотах. Це класичний елегантний лайнер, який поєднує затишок, атмосферу італійського стилю та чудову круїзну інфраструктуру. Його назва повністю відповідає настрою на борту. Тут море, музика і відпочинок звучать в унісон. Між іншим, M S C Musica став першим лайнером у своїй серії і задав стиль усій колекції музичних кораблів. Він вийшов у море у дві тисячі шостому році і зразу став улюбленцем пасажирів. Так, двадцять років – це досить солідний вік. Але й до цього часу він користується попитом. Ви на каналі «З валізою за мрією» і з вами я, Тетяна. Ну що ж, пішли знайомитись із лайнером M S C Musica. Музика була спущена на воду ще на початку двохтисячних років. Щоб ви розуміли, тоді ще навіть першого айфона не було. Але не лякайтесь, корабель не виглядає як антикваріат. Це солідна класика. Тут багато дерева, золота та м'яких килимів. Вона вміщає близько двох з половиною тисяч пасажирів. Це середній розмір, що є плюсом. Вам не потрібно проходити кілометри, щоб дістатися з носа до корми. Тут всього шістнадцять палуб, і кожна названа на честь музичного інструмента. Але чи все так ідеально за блискучими фасадами? Далі все чесно і без прикрас. Коли ж ви заходите в центральний атріум, то перше, що кидається в очі, це прозорий рояль під водоспадом вогнів, прикрас та скляних панорам. В круїзі я була під час різдвяних свят, тому ялинка, гірлянди, підсвічування, жива музика – все це виглядало дорого, вишукано і дуже по-італійськи. Пропоную і вам зануритись в цю атмосферу.
Bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing in
Ну а тепер тест на клаустрофобію. Я вісім днів жила у внутрішній каюті. Перше враження дуже охайно. Так, меблі не з останніх колекцій, стиль трохи ретро, але ліжко – це просто хмаринка. Зручний матрац, чиста білизна, яка регулярно змінювалась. Друга ж думка – а де розетки? Якщо у вас із собою телефон, павербанк, камера, готуйтеся до битви за струм. Тому порада – беріть із собою перехідники або хаби. У ванній кімнаті все стандартно. Косметика M S C пахне приємно, але душова кабіна зі шторкою – це той самий привіт із минулого. А ще у каюті є холодильник із стандартним набором, сейф, фен, шафи – все як завжди. Тому комфорт і спокій вам забезпечений. Моя каюта знаходилась на чотирнадцятій палубі, тому я могла легко виходити на відкриту палубу. Внутрішня каюта мене зовсім не засмучувала, тому що я в ній знаходилась лише вночі. Ну а далі про не менш важливе – харчування. На тринадцятій палубі шведський стіл. Буфет працює майже цілий день, і вибір страв приємно дивує. Свіжі овочі, салати, гарячі страви, паста, десерти – усе свіже, ароматне і різноманітне. Дуже великий вибір піц. І вони тут божественні. На сніданок же, перед виходом на берег, у буфеті буває справжній ажіотаж. Тому порада – краще йти або раніше, або вже ближче до закриття. Вечеряли ми в ресторані «Ля Карте».
Одягали вечірні сукні, підбори і йшли на п'яту палубу. У головних ресторанах вечері перетворюються на красиву традицію. Кілька змін страв, біла скатертина, уважний із посмішкою сервіс і тепла атмосфера. Але порада. Якщо офіціант питає, чи хочете ви води, пам'ятайте, ця вода може коштувати як келих непоганого просеко. Шоу у театрі Ла Скала – це суміш цирку, опери та дискотеки восьмидесятих. Акробати, танцюристи та співаки працюють на повну. А ще мені дуже сподобалось, так це жива музика в кожному барі і у лаунж-зонах. Джаз, піаніно, латина. Назва «музика» себе повністю виправдовує. Окреме задоволення на лайнері – це капітанська біла вечірка. До білої вечірки дуже активно готуються відпочиваючі. Беруть із собою білий одяг, а ще на відкритій палубі кожного дня хореографи показують рухи танців. І ось, коли настає той вечір, весь лайнер одягнений у біле. Музика звучить голосніше, а атмосфера супер. Після заходу сонця життя на борту тільки починається. Дискотеки з діджеєм, тематичні вечірки, танці до пізньої ночі – усе для тих, хто хоче повеселитися і відчути енергію круїзу. Дуже цікаво проходить дискотека в навушниках. Цікаво танцювати і дуже видовищно спостерігати за тими, хто танцює. На цьому лайнері є і казино для тих, хто любить азарт. Стильний простір з рулеткою та автоматами, який додає вечорам особливої іскри. Навіть якщо просто зайти і подивитись. Атмосфера азарту й вогників додає вечору особливої нотки. Магазини ж на борту теж тішать око. Ювелірні прикраси, парфуми, одяг, сувеніри. Приємно пройтись і обрати щось на пам'ять. Ціни часто з приємними круїзними знижками. На тринадцятій палубі два великі басейни та кілька джакузі. Вони створені для справжнього релаксу.
Вода з підігрівом морська. Але якщо хочете зайняти лежак біля басейну, приходьте раненько. Тому що о сьомій ранку лежаки вже заброньовані чиїмись капцями чи рушниками. Джакузі ж тут тепленькі, але іноді там так багато людей в день, що краще все ж таки приходити зранку. Можна полежати в тиші, спокої і в релаксі. На чотирнадцятій палубі є зона Ауреа Спа, але це вже за додаткову плату. Ну а тепер трохи дегтя додам в цей медовий круїз. Головні мінуси, про які мовчать турагенти. По-перше, платне все, що приносить радість. Вода, соки, нормальна кава, алкогольні напої. І якщо у вас немає пакета, будьте готові, що навіть звичайна вода в ресторані буде платною і недешевою. Один вихід – воду наливати у свою пляшку у буфеті на тринадцятій палубі. Інтернет. Він тут дорогий і не завжди стабільний. Інтернет можна спіймати лише на відкритій палубі і тоді, коли стоїте в порту. Або у вас каюта з балконом. У внутрішній же каюті інтернету немає ніколи. А ще звукоізоляція тут така собі, середненька. Іноді в каютах чути роботу двигуна або сусідів у коридорі. Ну і наостанок мій вердикт. Кому я раджу цей лайнер? Тож, чи співає ще музика? Так, і досить непогано. Якщо ви шукаєте ультрасучасні аквапарки та роботів-барменів, вам, звичайно, на новіші кораблі. Але якщо вам потрібна класична морська атмосфера, затишок та якісний сервіс за розумні гроші, музика вас не розчарує. Це дуже душевний, теплий і фотогенічний лайнер. За свої гроші це топ-варіант для тих, хто хоче побачити світ. Це ідеальний варіант для першого круїзу або спокійного сімейного відпочинку. У мене ж на лайнері «Музика» був четвертий круїз, і він мене не розчарував. Він, як завжди, був не схожий на інші. І були свої родзинки. Дякую, що додивилися. Пишіть у коментарях, чи ризикнули б ви поїхати на лайнері, якому майже двадцять років? Ви за сучасний хай-тек чи за таку перевірену часом класику? Пишіть у коментарях. Ви були на каналі «З валізою за мрією». Дякую за уподобайки і підписку на мій канал. Зустрінемось! Па-па!